Я виставляю спортивні відео на YouTube, а є людина, яка це все знімає і монтує. Це Стас. Він працює відеооператором. Якщо коротко, то більшість свого часу він проводить за комп'ютером та не займається спортом. Але сьогодні я збираюся повністю змінити його життя. Почнемо зі зважування. Рівно 85. Яка твоя ціль заняттям в спортзалі?
Моя ціль — це скинути лишню вагу, набрати трішки м'язової і стати сильнішим.
Тож ми дізналися його цілі, і 30 днів важкої роботи починаються саме зараз. Але спочатку давайте познайомимось ближче. Мене звати Віталій, я працюю тренером вже більше 3 років. За цей час я допоміг багатьом людям зробити форму їхньої мрії. Також я працював тренером з фізичної підготовки збірної Вінниці по боксу. Тож, все ж таки, в тренуваннях я щось знаю. От і почалась трансформація Стаса, і ось його перші враження.
Ну що, друзі, я закінчив всі 4 тренування на цьому тижні. І хочу сказати, це було важче, ніж я думав. У мене кріпатура, я відчуваю все своє тіло. А так, загалом, все добре.
Окей, тож, я думаю, вам цікаво, як тренувався Стас. Створюючи цю програму, я розумів, що у нас є всього 30 днів. Тому мені потрібно було зробити те, завдяки чому він набере найбільшу кількість м'язів за короткий проміжок часу. Ось що я зробив. Трьохразове тренування для всього тіла. Тому ми розділили це на понеділок, середа, п'ятниця. І в суботу Стас виконував кардіо на 60 хвилин. А це означає, що м'язові волокна всього тіла будуть отримувати мікророзриви, але і швидко відновлюватися, що призведе до швидкого росту. Стас продовжував наполегливо працювати, і зміни почалися не лише в тілі, а й в харчуванні.
Я зараз приїхав до магазину, і до початку моєї трансформації в моїй корзині були якісь чіпси, снеки, ковбаса і не потрібна мені їжа. Ось, і харчувався взагалі дуже погано. Але Віталік об'яснив мені, що потрібно купляти, і зараз моя корзина виглядає ось так.
Так, у Стаса, чесно кажучи, раціон був дуже поганим. Він був надто зайнятий роботою, тому міг весь день нічого не їсти. І це призвело до того, що його тіло виглядало так. Тому я так само підібрав раціон під нього, щоб він почав їсти більше і, головне, правильно. І 3-4 прийоми їжі для нього це саме те, що потрібно.
Дні йшли один за одним. Стас продовжує старанно працювати. Ну а тепер інформація для вас. Якщо ви також хочете тренуватися під моїм керівництвом, у вас є ця можливість. Все, що вам потрібно, це написати мені в інстаграм або телеграм, і я безкоштовно вам надам повну інформацію по тренуваннях. Також першим 10 людям знижка 50%.
Пройшло вже 24 дні з початку трансформації. І наскільки легше мені стало сидіти за комп'ютером. Раніше, після одної-двох годин сидіння за ним, в мене вже починала боліти спина. А зараз хоч би що, тим більше я змінив позу, в якій я сижу. Раніше я лежав за кріслом, а зараз я майже завжди сижу прямо, тому що нагрузка на спину у мене знизилась.
Стас викладався буквально на повну. Працюючи весь день, він все одно йшов ввечері на тренування та притримувався харчування. Я запропонував Стасу змінити його тіло 30 днів назад, на що він погодився зробити це. Тому ось що дає вам 30 днів справжньої важкої роботи. Ми бачимо, як змінилися його руки. Живіт став сухіше і спина стала більшою. На початку трансформації Стас робив 5 віджимань, а зараз всі 20. Підтягувався один раз і то не чисто, а зараз правильних 4. Тому я вважаю, це гарний результат. Ну що, от і пройшли твої 30 днів, які твої відчуття?
Почуваюсь добре, я думаю, це моя найкраща форма.
Але ти розумієш, що це результат всього лиш зроблений за 30 днів.
Ну так, цей результат нормальний за 30 днів, і я хочу продовжити працювати по твоїй програмі.
Супер.